Міжнародна науково-практична конференція «Соціоекосистеми в умовах війни та інших викликів» відбулась у Чернівцях. Захід приурочений до ста п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та зібрав науковців, фермерів і представників влади. Конференція об'єднала кілька важливих ініціатив. Серед них – щорічний семінар стейкхолдерів міжнародного проєкту «Рестпол», мета якого – збереження середовищ існування комах-запилювачів.
Сьогодні в нас дуже інтенсивний день, і до святкування ста п'ятдесятиріччя університету ми вирішили об'єднати з одного боку велику міжнародну конференцію, а з іншого боку щорічний семінар стейкхолдерів, тобто зацікавлених сторін, які беруть участь у виконанні завдань проекту «Горизонт». І наш проект носить назву RESTPOL, така абревіатура, скорочена назва. І е, йдеться про Restoration of Pollinators Habitats, про відновлення місця існувань комах-запилювачів.
Науковці наголошують, збереження запилювачів – питання не лише екологічне, а продовольче, економічне та соціальне, каже Марія Федоряк.
Гостра проблема на сьогоднішній день, яка зачіпає все суспільство, оскільки запилювачі причетні і до підтримання біорізноманіття природних екосистем, також це наші продукти харчування, це рослини, які ми споживаємо щодня, вони потребують запилення. Ну, а відтак це є і економічна вигода аграріїв. Зокрема, у нашій залі сьогодні зберуться численні фермери, які вирощують яблука в нашому регіоні, і ми будемо говорити про проблеми, пов'язані з запиленням, збереженням біорізноманіття, з підтриманням належного стану екосистем.
Ключова ідея конференції – усвідомлення, що природа і суспільство – це єдина система, і будь-яке втручання в один компонент неминуче впливає на інший.
Ми звикли, що є природні екосистеми, а є суспільство. Насправді все надзвичайно з'єднано. І коли ми говоримо про ландшафти, це є така подвійна система, де безперечно природній компонент, але жодні процеси сьогодні вже не відбуваються без впливу людини. Тому так, як сприймається суспільство, так, як ми поводимося з навколишнім середовищем, як ми змінюємо ґрунт, як ми змінюємо, власне, сам ландшафт, вирубуємо ліс, насаджуємо агроекосистеми. А відтак це є єдиний такий організм, соціоекологічна система, де природня складова нерозривно пов'язана з діяльністю людини, і за все, що ми здійснюємо, ми несемо відповідні наслідки, і в тому числі і для добробуту суспільства, для здоров'я нашого покоління, майбутніх поколінь.
У форматі живої лабораторії учасники шукали шляхи подолання бар'єрів до збереження запилювачів і шукали ці рішення разом – науковці, фермери, екологи та управлінці. Учасники обговорювали не лише проблеми, а й шукали спільні дії. Формат живої лабораторії дозволяє враховувати різні точки зору і адаптувати рішення до конкретних умов.
Living Lab – жива лабораторія, де зацікавлені сторони збираються, ми разом е, напрацьовуємо щось е, і потім це імплементуємо. Маємо Науковці мають свої знання, але в жодному разі ми не можемо диктувати фермерам чи іншим стейкхолдерам, як, як це правильно зробити. Адже в конкретних умовах соціальних, економічних, культурних є свої нюанси, і, власне, тому ми збираємося, щоб обговорити, вибрати найкращі шляхи і імплементувати міри збереження запилювачів, насадження квітів, встановлення готелів для комах, зменшення пестицидного навантаження. Все це реально сприятиме покращенню стану популяції запилювачів.
Результати обговорень не залишаються лише в теорії, вони лягають в основу реальних дій. Учасники проєкту вже впроваджують екологічні рішення на практиці, і головну роль тут відіграють фермери.
Наші фермери, власне, застосують ці дії, і ми будемо паралельно відслідковувати, що відбувається з запилювачами. Будемо про це інформувати суспільство, прививати культуру. Навіть якщо це яблуко буде коштувати дорожче через те, що фермер вкладає кошти, суспільство повинно розуміти, що таким чином ми зберігаємо природу для подальших поколінь.
До обговорення важливих екологічних викликів долучилися й представники влади. Серед ключових тем – наслідки війни, хімічне навантаження на довкілля та пошук нових рішень, які допоможуть адаптуватися до нової реальності.
Хочу сказати, що це питання не вчорашнього дня, це питання, вчора ми цього не мали проблеми, це питання сьогоднішнього дня і завтрашнього дня. Чому саме завтрашнього дня? Якщо у нас, <clears throat> скажімо, ми більшу увагу приділяємо зараз хімічному, хімічній обробці всіх всяких ландшафтів, які ми там вирощуємо і таке інше, то до, до цього долучилася ще і війна. Тільки сьогодні по новинах нам передали: Хмельницький, не виходьте на вулицю, зачиніть вікна, а м, Рівне і таке інше, Київ. Тому е, та тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, ми не можемо вказати е, природі, що не виходь на вулицю.
Зміни потребують не лише рішень, а й системного підходу. І він уже починається з поступового переходу на більш екологічні технології у сільському господарстві.
Тобто цю проблему треба систематично і до неї науково підходити, як би це вирішуватися, впроваджувати якісь нові технології для того, щоб ми могли зберегти ту природу, яку, яку нам дарували наші пращури. Це перше. Друге, я би хотів сказати, що на сьогоднішній день багато наших аграріїв вже переходять на органічні добрива, які, скажімо, менш шкідливі до, для, для навколишнього середовища, і це вже є великий плюс у нас.
Юлія Слободян, Аліна Рябко, телеканал ТВА.